Вітаю! У черговому випуску «7 хвилин» з Мар'яною Кавин та командою 7eminar.com. Якщо скасують 2%, які перехідні операції очікують на платників? І як прозвітувати? Ситуацій насправді може бути безліч, варіантів розвитку подій безкінечність. Я розберу найбільш поширені ситуації, а якщо у вас буде інша, в якій не зможете дати раду, пишіть в коментарях, я спробую вам допомогти. Отже, візьмемо загальну систему, ПДВ і єдиний податок. Почнемо із загальної системи для юридичних осіб. Якщо в 2023 році платник, юридична особа, був на загальній і прийшов на єдиний податок. В даному випадку при переході на єдиний податок 2% слід було подати декларацію у квартальний строк. Якщо перехід був з 1 квітня 2023 року, то подати декларацію слід 40 календарних днів за перший квартал. Якщо дата переходу 5 березня, то знову ж таки дивимося, на який квартал припадає дата переходу. 5 березня припадає на перший квартал, отже, в строк 40 календарних днів звітуємо з податку на прибуток. Варіант третій. Якщо дата переходу, давайте 5 квітня. 5 квітня припадає на другий квартал. Отже, за перше півріччя 40 календарних днів декларацію слід подати. Підстава пункт 137.5. Коли стоятиме питання, а як відобразити рядок 01 та 02 декларації з податку на прибуток, ось тут можу навести приклад, як загальнодоступний інформаційний ресурс рекомендує. У рядку 01, де річний дохід від будь-яких видів діяльності, слід вказати дохід за наростаючим підсумком за весь період з 1 січня по період, коли ми подаємо декларацію. А в рядку 02 ми показуємо уже конкретно фінансовий результат під час перебування саме на загальній системі. Ну, наприклад, якщо цей перехід, про який ми брали приклад, 5 березня, то в рядку 02 буде фінансовий результат з 1 січня по 4.03 включно. Так, такий половинчастий буде період, і ось цей фінансовий результат потрібно буде порахувати вручну. Жодна норма законодавства не говорить про те, як за 5 днів визначити фінрез. Це потрібно буде робити самостійно, керуючись професійним судженням і не більше. Якщо ж дата переходу з 5 квітня, так, тоді з 1 січня по 4.04 слід буде визначити фінрез для рядка 02. Але в рядочку 01 ми показуємо наростаючий дохід.
Як подаватиметься фінансова звітність? Ну, ви розумієте, що показники співставляються. І у нас співставляються разом доходи, якщо це мала форма звітності, рядок 2280, співставляється із рядком 01 податкової декларації. Ну, єдине, що у фінзвітності у нас тисячі, так, а в декларації у нас гривні. Так ось, ці показники співставлятись будуть. Але якщо ми говоримо про об'єкт оподаткування, це чистий прибуток чи збиток, який у фінзвітності ми показуємо в рядку 2350, якщо це форма 2МС, то ця цифра мала би відповідати фінансовому результату в рядку 02 податкової декларації, а відповідати не буде. І тому моя рекомендація така: до податкової декларації в рядку наявність доповнення, це є примітка 11, написати пояснення, що рядок такий з таким не відповідає, оскільки звітний період не відповідає, звітний період перебування на загальній системі не відповідає періоду, що показаний у фінансовій звітності. Податківці ж у своїх роз'ясненнях рекомендують подати дві фінансові звітності суцільно за період, там, наприклад, перше півріччя і за цей шматочок. Але ви ж розумієте, ми фінзвітність складаємо за рівні звітні періоди. Що стосується платників ПДВ. Всі, хто перейшов на 2%, будучи платником ПДВ, реєстрація платника ПДВ була призупинена. А отже, якщо скасовують 2%, відновлюється повноцінний статус платника ПДВ. І як мінімум відновлюються три обов'язки. Обов'язок номер 1, який передбачений у підпункті 69.1 підрозділу 10 розділу 20. Це 60 календарних днів з дня переходу на стару систему оподаткування слід виконати всі обов'язки платника ПДВ. Пам'ятаємо, що з 24 лютого такі обов'язки – це могла бути неподана декларація, несплачене ПДВ. Отже, умовно кажучи, до 29 серпня буде строк на те, щоб за цей період подати звітність з ПДВ і заплатити податок. Другий обов'язок передбачений під пунктом 9.9 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу. Йдеться про те, що не пізніше останнього дня звітного періоду, в якому повернулися ви на стару систему оподаткування, нарахувати податкові зобов'язання по пункту 198.5 на ті товари, послуги, необоротні активи, які раніше були придбані з ПДВ, а під час перебування на 2% були використані чи поставлені, чи реалізовані. Ну і обов'язок 3, звичайний, який був і раніше, це починаючи з липня подавати на помісячній основі декларацію з ПДВ. І вперше за липень до 20 серпня.
Ситуація з ФОПами. Усі новостворені, які обрали 2%, можуть до 15 червня подати заяву про перехід на 5%. Це нова лояльна позиція ДПС. Тобто усі, хто новостворені з дати держреєстрації стали платниками двохвідсотківцями, ви можете обрати 5%, при цьому заяву про зміну ставки до 15 червня. Усі, хто прийшов на 2% з 5, повернуться автоматично на 5%, при цьому жодних заяв подавати не потрібно. Ну і щодо звітності. На 2% вона помісячна. Відповідно, при поверненні у третю групу ФОП подаватиме квартальну звітність, декларацію з єдиного податку, а отже, вперше за третій квартал до 9 листопада, коли там буде припадати вихідні, дивимося, тобто 40 календарних днів. Якщо це перша чи друга група, повернення в першу чи другу, то декларація річна і 60 календарних днів по завершенню цього року. Я озвучила найбільш поширені ситуації. Маєте іншу, не можете розібратись? Напишіть в коментарях, спробую допомогти. Якщо скасують особливо спрощену 2%, ми маємо повернутись на ту систему, з якої ми сюди прийшли. А звітність виглядатиме так. Якщо це юридична особа, яка повертається на загальну, то з податку на прибуток слід подати річну декларацію у річний строк, а це 60 календарних днів. Якщо це платник ПДВ, який повернувся на загальну систему і його реєстрація платника ПДВ відновлена і він став повноцінним платником ПДВ, він має виконати всі обов'язки платника ПДВ, а це у строк 60 календарних днів, тобто до 29 серпня, подати декларації з ПДВ, які не подані, і заплатити ПДВ. Також він має зареєструвати компенсуючі податкові накладні, якщо було куплено щось з ПДВ і використано під час 2%, і зробити це в строк не пізніше 31 липня. ФОПи двохвідсотківці, які прийшли з 5%, повертаються на 5% і при цьому жодних заяв подавати не потрібно. Друзі, якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами, будьте завжди в курсі законодавчих змін. До нової зустрічі!